Шановні учасники дистанційного семінару «Використання діаграм в управлінській діяльності керівника навчального закладу», ми сьогодні продовжуємо секцію один «Створення діаграм для аналізу навчально-виховної роботи освітнього закладу». На електронні адреси вам надійшло файл у форматі Excel і у форматі Word, де ви маєте виконати шість завдань. Одним із цих завдань є створення гістограми. Ви будете працювати з файлом, де є такі аркуші, як лінійчаста, секторна, пелюсткова, графік. Це таблиці, які вже були створені для того, щоб вам полегшити роботу. Залишається тільки ввести свої дані, дані свого навчального закладу. Перша таблиця стосується створення гістограми для демонстрації руху учнівського контингенту вашого навчального закладу. У прикладі ви бачили в теоретичному матеріалі рух учнівського контингенту Широкогребецького навчально-виховного комплексу. Матеріали для цієї таблиці я особисто брала на сайті Вінницького районного методичного центру закладів освіти. Там є такий розділ, як «Статистична інформація», мережа навчальних класів та учнів у розрізі шкіл. Так само там є таблиці і мережі за всі роки, відколи був створений комп'ютерний центр. Звідти ви можете брати дані для своєї власної таблиці. Я просто відкрию свої документи. Там у мене вже є готові цифри, я їх просто собі скопіюю. Виділяю, контрол Z, Виділяю свою таблицю, контрол В. Якщо я буду забувати казати, якою клавішою миші я натискаю, лівою чи правою, то ви знаєте, що лівий клік підсвічується зеленим кольором, правий підсвічується синім. Курсор, ви вже звернули увагу, підсвічується жовтим кольором. І так, є в нас готова таблиця. Якщо ви будете вводити дані, то пам'ятаєте, да, що для того, щоб ввести дані в комірку, потрібно комірку виділити, тобто клікнути на ній. Коли ви комірку виділили, тоді вже можна вводити туди якісь цифри. Або виділили, натиснули на кнопочку Delete і видалили цифру. І так, таблиця готова. Ми виділяємо нашу таблицю. Для користувачів-початківців нагадую, щоб виділити таблицю, необхідно клікнути на кутову комірку, натиснути ліву кнопочку миші або тачпаду на ноутбуці і, тримаючи цю кнопочку, виділяти потрібний нам діапазон клітинок. Далі ми відкриваємо нашу стрічку. Вона відкривається за допомогою натискання ось цієї кнопочки, стрілочка вверх-вниз. Заходимо в меню «Вставка», бачимо там область діаграм, вибираємо гістограму. Ну, ви можете будь-яку з цих чотирьох гістограм вибирати. Ну, найбільш зручніше для сприймання особисто мені це об'ємна гістограма. Я її вибираю, клікаю, і от у нас є діаграма готова. Конструктор пропонує нам одразу види діаграм, які ми можемо, ну не, не види, а кольори діаграм, які ми можемо використати. У нас тут такий блакитний колір, ми такий блакитний вибираємо. Для того, щоб область діаграми збільшити або зменшити, натискаємо на куточок. З'являється подвійна стрілочка, натискаємо ліву кнопочку миші і розтягуємо до потрібних нам розмірів. Це вже забагато.
Можна розтягувати не за куточок, а за бокові лінії області діаграми, але тоді ми можемо деформувати діаграму. А коли за куточок, то параметри пропорції не змінюються. Далі нам залишається просто додати підписи даних. Ми натискаємо нас таким темнішим кольором кількість класів, права кнопочка миші «Добавить подписи даних», от вони з'явились. Світліші стовпчики кількість дітей, права кнопочка миші «Добавить подписи даних», от вони з'явились. Як відформатувати самі елементи діаграми, збільшувати шрифти, кольори змінювати, ми будемо розглядати в наступній секції. Попередньо можна показати вам. Просто клікаєте, всі виділяються, заходите на головну і збільшуєте до потрібного вам розміру. Або вибираєте одразу зі стрічки стандартної. Так само і легенду діаграми можна змінювати. Все. Гістограма, яка відображає рух учнівського контингенту Широкогребельського ен ве ка, готова. Аналіз ви самі можете здійснити, наскільки зменшився, зменшилась кількість дітей. Дякую за увагу.